Крем для рук, котячий шампунь, шпроти.
Кошачий шампунь, шпроты.
Кохана, ти?
Сюрприз!
Яким вітром? Стривай! Ти ж сюди сама прийшла? Тебе не привезли як пацієнтку?
Все добре. Поки перерва на обід, вирішила заскочити. Не могла дочекатися вечора.
А що у нас увечері?
Тобто, Шуйко, ти знову все забув?
Та я приколююсь. Я теж не можу дочекатися вечора, кохана.
Тому я вирішила зайти і подарувати тобі це. Та-дам!
Блін. Дякую.
Такий, як ти хотів.
Він же купу грошей коштує.
Ну, не щороку виповнюється п'ятнадцять років від нашого весілля.
Ну так. П'ятнадцятирічний ювілей – це не якийсь там жалюгідний п'ятирічний. Це ювілей ще.
А основний подарунок чекає на тебе ввечері в спальні. Я зроблю так, що ти забудеш про все.
Окрім нашого ювілею.
А що ти мені приготував?
Сюрприз. Усе, усе, іди. Його скоро привезуть. Я не хочу, щоб ти бачила його раніше, ніж у визначений час.
За яким ти тепер можеш стежити по цьому новенькому годиннику?
Так, так, ти подарувала мені дорогий годинник. Усе правильно. От чорт.
Ку-ку.
Зозуле, зозуле, а скільки мені жити залишилось?
Котику, я не налаштована грати в рольові ігри. У мене серйозне питання.
Щось сталося?
Так. Мені набридло постійно брати в тебе гроші. Я вирішила, час заробляти самостійно.
Здається, у мене галюцинації. Мені потрібен лікар.
Ні, це не галюцинації. Я серйозно.
Тоді ти хвора, тобі потрібен лікар.
Котику, припини. У мене є ідея для бізнесу. Мережа манікюрних салонів «Кицюня».
Дуже оригінально. Звісно, можна переплутати з ветклінікою, але оригінально.
Усе, що мені потрібно, це стартовий капітал.
Звісно, без стартового капіталу навіть мама тата не цілує. Скільки треба?
Сто тисяч доларів. Я підготувала кошторис.
Мережу манікюрних салонів треба починати з одного салону, правильно? Нащо нам десять?
Ну так.
У рекламі по телеку теж немає сенсу. Подругам ти і так розкажеш.
Так.
Приміщення занадто велике. Не може бути манікюрний салон більший за автосалон. З тебе п'ятсот доларів.
За що?
За консультацію? Твій бізнес нерентабельний. І завдяки мені ми щойно зекономили мої сто тисяч доларів.
Масю, але в мене немає п'ятисот доларів.
п'ятдесят шість, п'ятдесят сім, п'ятдесят вісім, п'ятдесят дев'ять. Ну, ще кілька годин, і в тебе буде п'ятсот доларів.
Я забув. Забув про п'ятнадцятирічний ювілей нашого весілля. Це як на вечірці для тих, кому за п'ятдесят, крикнути, що Олег Винник відстій.
Тобто,
Тобто це самогубство.
мені здається, ти трохи перегинаєш палицю.
Перегинаю? Того року я теж забув, і вона подарувала мені новий телефон, а я їй листівку.
Так, це в твоєму стилі.
Вона місяць зі мною не розмовляла. Цього року я не можу напартачити. Єгоре, що мені робити?
Купити правильний подарунок жінці – це велике мистецтво. Треба бути дуже обережним. Вона казала тобі, що вона хоче?
Ну, вона хотіла на фітнес піти. О, а може їй абонемент подарувати.
Тихо, камікадзе. Ти хочеш, щоб вона подумала, що ти вважаєш її гладкою?
Парфуми?
Від неї погано пахне?
Вечеря в ресторані?
Погано готує?
Одяг!
Вона погано одягається?
Господи, що за жінки у тебе були?
Повір, виключати нічого не можна. У тебе немає права на помилку. Твій випадок особливий. п'ятнадцять років.
І що ти порадиш?
Не знаю. Зі мною такого ніколи не було.
Ну, дякую, брате, допоміг. Мені капець.
Добре, не трусися завчасно. Що б ти робив без свого братика? Ось, купив для однієї зі своїх мадам, але на такий випадок можу тобі поступитись.
Скільки?
Три тисячі.
Три тисячі за перстень?
З діамантом, прикинь, знижка дев'яносто п'ять відсотків. Просто в моєї клієнтки свій ювелірний салон, і вона в обмін на консультацію зробила мені непогану знижку. Ясно?
Добре, я згоден.
Славуню, а випиймо за того, кого з нами більше немає. За твій апендицит.
Не цокаємося.
Кириленко, Демчук, за годину планова здача аналізів.
Капець. Тепер нас точно спалять, виженуть і прощавай курорт. Привіт, дружина, робота.
Що вам треба? Грошей я більше не дам.
Слухай, синку, аналізи твої потрібні. Здай за нас, а ми обіцяємо більше не прати шкарпетки в раковині.
І одеколон твій пити не будемо.
Не будемо. Ну, добре, чортяко, умовив. Допоможеш нам, не будемо більше курити в палаті.
Так.
Гаразд. Але це вперше і востаннє.
Так.
Ура!
Ну, чоловіки, ви здивували все відділення. Прийшли результати аналізів, виявляється, ви в нас абсолютно здорові. Тож готуйтесь, завтра будемо вас виписувати.
Як це виписувати? Як же так? Мені не можна додому. До мене теща на місяць приїхала.
Слава бобам, ви нарешті дасте мені спокій. Ну, ваше здоров'я.
Нарахуєш соточку?
За здоров'я.
Стаєте на шлях здорового харчування? Це правильно.
Так, нирки вилікували, тепер будемо лікувати шлунок.
Геніально.
Кохана, з ювілеєм. Ой, Тарасе, що це? Відкрий та дізнайся, дурненька. Ой, яка чудова каблучка! Ти найкращий чоловік у світі, Тарасе. Ну, припини, такий самий, як і всі. Якщо ти не перестанеш сперечатися, я подзвоню своїй мамі, яка з'їхала з глузду, і... А стукати не вчили?
Тарасе, братику, тут така справа. Клієнтка з сином прийшла на прийом. Нема куди подіти. Посидь з ним кілька годин.
Ну, звісно, хіба брат брата не виручить у важкій ситуації?
Дякую, братику.
Три тисячі гривень.
Ти що? Ти мене вразив. Чому так багато?
Ну, дві години мого робочого часу, плюс витрати на утримання, плюс неустойка, бо у мене були інші плани. Ні, якщо тобі дорого, ти можеш піти.
Добре, добре. Пацан важко переносить розлучення батьків, тому їсть без упину. Заїдає травму, так би мовити. Та нічого, зараз я з його мамою проведу сеанс психотерапії. На, тримай. Знадобиться.
Повір, я вмію знаходити спільну мову з дітьми. Ну, привіт, малий. Так, буде весело.
Що? Від ваших добавок в мене зовсім немає сил. Дуже цікаво. А сили писати коментарі в нас є, так? Видалити. Заходьте.
Добрий день. Представник косметичної компанії Папіндупу Людмила.
Людочко. А ви знаєте, а вам не сюди. Вам далі. Ти диви. Людмила.
Я заберу лише хвилину вашого часу.
Людмило, у вас не вийде мені нічого втюхати. Я в мережевому маркетингу найкращий. Це думка не чиясь, а моя.
У нас є величезний вибір чоловічої туалетної води.
Та хоч жіночої мінеральної. Ви що, мене не чуєте? У вас не вийде. Я сам мережевик. Так.
А давайте ви вислухаєте мене, а я вислухаю вас.
Що ж ви така вперта? Мені треба працювати, видаляти коментарі, вибачте.
Може, хоча б зволожувальний кремчик спробуєте? Просто спробуйте. Купувати не обов'язково.
Як приємно! Які оксамитові рученята! Я відчуваю себе маленьким хлопчиком. Таку мою реакцію ви хотіли побачити. Так? Все, до побачення. До побачення.
До побачення.
Що це? Боляче! Боляче! Пече!
Зараз взагалі пекло почнеться.
Тобто!
Це тобі за твій фіточай, козел. Водичку, щоб від руки тільки лінії життя і залишилися.
Як це змити?
Хочеш ще водичкою?
Нащо ти це робиш?
Від твого фіточаю я стала зла та мстива. Як це припинити?
Просто не пий!
І все? Ну, добре, не буду.
А мені що робити?
Просто не маж, і все.
Капець!
Так, кохана.
Я майже звільнилася. Хвилин через сорок заїду по тебе.
Чекаю. Люблю. У нас сьогодні річниця. п'ятнадцять років. Ось її подарунок. А ось мій. Де тут? Що? А де? Так. Зараз. Десь. Зараз. Так. Пацан, а ти тут не бачив перстеник такий у коробоці, жовтенький такий. Він у тебе у роті? Тихо, спокійно. Тільки не ковтни. Перстень. Та годі. Ти. Ти. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй.
Нічим не можу допомогти.
Чого тобі, Шуйко?
Цей малий проковтнув каблучку.
Що ж ви, наче, аби як харчуєтесь? Він у тебе що, глухонімий?
Дитяча депресія. Батьки розлучаються.
Зрозуміло. Рентген треба робити.
Гаразд.
От і приходьте в понеділок о десятій ранку.
Ти офігів? Який понеділок? Дружина за сорок хвилин приїде. У понеділок о десятій мене вже не буде серед живих.
У нас медсестра з рентгену взяла вихідний. Вона зробила ремонт у квартирі, у неї всі шпалери здулися, тому вона їх буде переклеювати.
Ти сам не можеш увімкнути рентген?
Можу, але не можу. Тому що це не входить до моїх посадових обов'язків.
Зрозуміло. На розширення функціоналу.
Прошу. Взагалі ніяких проблем.
Слава Богу.
Дивися, м'яким тканинам ніщо не загрожує, тож здоровий буде твій малюк.
Вовчик, ти дурний? Мені каблучка потрібна. Як каблучку дістати?
Хіба я тобі фокусник? Я не можу каблучку як кролика дістати. От він розслабиться, і каблучка сама собою вийде.
Зрозуміло. Поверни гроші, будь ласка.
Ага, зараз. Розбігся.
Скільки ж у тебе влазить?
Половина пенсії. Я в бабусі улюблений онук.
О, то ти розмовляєш. Слухай, будь другом, сходи в туалет.
Ні.
Ну, будь людиною. У нас із дружиною річниця, ця каблучка подарунок.
У нашого дідуся позавчора теж річниця була, але ніхто нікому нічого не дарував. Просто посиділи на могилці і додому пішли.
Це інша річниця. Будь ласка, будь ти людиною, сходи по великому.
Ми з вами дорослі люди. Давайте говорити по-дорослому. Скільки?
Що скільки?
Скільки ви мені заплатите?
І ти туди ж. Ну, п'ятдесят гривень.
Отже, у вас п'ятнадцятирічний ювілей весілля. І ви мені хочете дати п'ятдесят гривень за золоту обручку дев'ятсот вісімдесят п'ятої проби? Недорого ж ви цінуєте ваш шлюб.
Скільки?
Давайте порахуємо. Вам за мене дали три тисячі. Мінус сто гривень за рентген. Виходить дві дев'ятсот.
А ти добре рахуєш.
Більш за все мені подобається рахувати і їсти.
Молодець. Депутатом станеш. Слухай, а може мені тебе просто відшмагати?
Можна, але кому від цього стане легше?
Здрастуйте, лікарю. Розумієте, я вже хоч у скількох лікарів був, але всі вони виписують дуже дорогі препарати. А ви, кажуть, лікуєте нетрадиційними методами. І виходить доволі бюджетно.
Я вам допоможу. Безкоштовно.
Дякую.
Що вас турбує?
Тупий біль у грудях. Особливо зранку.
Зрозумів. Ось, нате рецепт. Прийдете за цією адресою, там вам видадуть ліки.
Дякую. Дякую, лікарю. Скажіть, лікарю, а тут написано «один кіт». Це абревіатура якась чи скорочення?
Яка абревіатура? Кіт – це кіт. Тварина така.
Яка ще тварина?
Вам же сказали про нетрадиційні методи.
Ну?
Це фелінотерапія, лікування котами. В Японії дуже популярне.
Та яка Японія? Лікарю, ви при своєму глузді?
Я дивлюся, у вас ще нерви розійшлися. Зараз я вам ще одного кота випишу.
Ні-ні, дякую. Достатньо одного. А скільки мені ним лікуватися?
Років із п'ятнадцять.
Скільки?
Може менше, може більше. Якщо кіт, скажімо, закінчиться, а симптоми не минуть, приходьте, я вам нового кота випишу.
Дякую.
До речі, ця хвороба у вас спадкова. У вас у роду хтось хворіє на неї?
Сестра казала щось таке.
От, виписую їй кота.
А в неї алергія на котячу шерсть.
Він гіпоалергенний. До того ж, прошу зауважити, абсолютно безплатно.
Дякую, лікарю. Дуже дякую. Так. До побачення.
Алло, Люся, зараз до тебе прийде мужик з рецептом. Віддаси йому двох кошенят. Так, візьми машинку, одного поголи. Буде гіпоалергенний. Я ж казав, що розберуся, а ти топити, топити. Хіба ми варвари? Все, у мене на сьогодні ще три пацієнти, до вечора усіх прилаштуємо. Усе, бувай. Наступний!
Привіт, найпрекрасніша жінка на світі. Дякую, що вже п'ятнадцять років терпиш такого дурня, як я. Це тобі.
А, це теж тобі. Відкрий.
Тарасе, вона неймовірна. Дівчата на роботі від заздрощів помруть. Просто така, як я хотіла. Ти найкращий чоловік на світі.
Та припини, такий самий, як і всі.
Не сперечайся зі мною.
Я просто дуже кохаю тебе і заради тебе готовий на все.
То що, поїхали?
Ага.
Цілуй.
Що?
Цілуй.